Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. В нас в наявності Volkswagen Tiguan Allspace 2018 року випуску на повному приводі, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом 159 тисяч, з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас є семимісний, попереду маємо Full LED оптику з омивачами фар, Distronic, передні парктроніки, круті легкосплавні диски 18 діаметру, складання дзеркал, релінг на даху, а також безключовий доступ. Комбінований салон алькантара та тканина, фірмове шкіряне мультикермо з пелюстками, LED-панель та 155 тисяч чесно та перевіреного пробігу. Звісно, у нас автоматична коробка передач з електронним паркінгом, вибір режиму руху їзди, трьохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, а з асистентів паркування маємо парктроніки попереду та позаду. Сервопривід відкриття багажника, третій ряд сидінь та велике та містке багажне відділення. Позаду маємо просторий салон, додаткові столики для задніх пасажирів, управління кліматом, виходи USB для зарядки ваших смартфонів, три підголівника, підлокітник з підстаканниками, а також кріплення Isofix для крісла ваших діток. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.